Доброго ранку, дітки! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, до нас у гості сьогодні завітала Наталочка. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Наталочка!
Доброго ранку, дітки! Навчіть, будь ласка, мене складати розповідь про маму.
Дітки, давайте допоможемо Наталочці та навчимо її складати розповідь про маму. А допоможуть нам в цьому ось ці малюнки. Але спочатку ми їх розглянемо, що ж вони означають. Про кого ми будемо розповідати, як його звуть, якого зросту ваша матуся, яке у матусі волосся, якого кольору очі, що вона полюбляє їсти, яка її улюблена справа. Дітки, а зараз я вам розповім про свою матусю. Послухайте, будь ласка. Мою маму звуть Галя. Вона середнього росту. В неї коротке темне волосся. Її очі блакитного кольору. Вона любить їсти яблука та вареники. Її улюблена справа – вирощування квітів.
Дякую, дітки, що ви навчили мене складати розповідь про матусю. Дітки, а допоможіть мені, будь ласка, зробити красиве намисто у подарунок для моєї матусі.
Дітки, подивіться, що це? Правильно, це намисто. А з чого воно складається? Вірно, з намистин. А намистинки однакові чи різні? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Вірно, кольором. Це намисто ще називають кораловим, бо воно зроблено з коралів. А скажіть, будь ласка, намистинки однакові чи різні? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Правильно, розміром є великі, а є маленькі намистини. Сьогодні ми з вами зробимо ось таке намисто. Дітки, давайте з вами розглянемо це намисто. Якого кольору намистини? Так, білого, жовтого та синього. А якої форми намистинки? Правильно, вони схожі на кулю. Однакового чи різного розміру? Вірно, вони однакового майже розміру. Дітки, а якого кольору перша намистина, якщо дивитися зліва направо? Так, правильно, білого кольору. А друга намистинка якого кольору? Вірно, жовтого. А третя намистина якого кольору?
Так, вірно, синього кольору. Молодці, дітки.
Щоб у нас вийшло намисто, нам будуть потрібні дощечка для ліплення, шматок картону, на якому намальована ниточка, та пластилін різних кольорів. Ви можете обрати той пластилін того кольору, який вам подобається. Якого кольору в мене пластилін? Правильно, білого. Що я з нього катаю? Подивіться, що в мене виходить. Ось так, по колу я катаю що? Правильно, кульку. І ось так починаю зліва направо викладати свої намистинки. Якого кольору наступна намистинка? Правильно, жовтого кольору. А форма яка в неї? Вірно, вона нагадує нам кульку. Наступна намистина якого кольору? Синього, правильно, діти. Раніше в Україні намисто вважалося оберегом, і кожна жінка, дівчина обов'язково одягали намисто. Для того, щоб воно захищало їх від злих намірів, подумів та від злих людей. Якого кольору в мене йде кулька після синього? Правильно, біла. А якого кольору буде кулька після білої? Вірно, жовта. А після жовтої буде якого кольору кулька? Так, правильно, синього кольору. А якого кольору буде наступна намистинка? Вірно, білого кольору. Ось таке намисто у нас з вами вийшло. Буду з нетерпінням, дітки, чекати на ваші роботи. До побачення!